Ми, батьки, завжди турбуємось про майбутнє наших дітей. Часто замислюємось, як допомогти дитині реалізуватися в сучасному світі, який так стрімко змінюється. Як дитині зрозуміти свої бажання та усвідомити, чого вона прагне. Дітям, як і дорослим, теж важко, коли вони не знають, куди їм рухатися. А це тільки збільшує наше хвилювання. На щастя, існує багато сучасних програм, тренінгів та курсів, які допоможуть із цим визначитися. Ми проаналізували найкраще з них і створили унікальний проєкт «Твоя кар'єрна траєкторія з «Оптімою». Це справжній персональний компас у світі кар'єрних можливостей. Програма містить інформацію про різноманітні професії, унікальний тест для визначення ключових навичок і побудови кар'єрної траєкторії, віртуальні екскурсії найкращими університетами, підтримку у визначенні власних інтересів і здібностей. Після завершення програми дитина не відчуватиме страху перед невизначеністю. Приєднуйтеся! Разом надамо нашим дітям найкращу підтримку для успішного майбутнього.